Поліція, виконавча служба та працівники собачого притулку. Така компанія сьогодні приїхала до мешканки проспекту Грушевського, що у Луцьку. А все тому, що жінка організувала у себе вдома звіринець, назбирала більше сотні котів та собак. Зоопарк у багатоповерхівці не лише перетворив життя сусідів дивачки у пекло, не солодко доводиться й самим тваринам. Квартира, де панує суцільна антисанітарія, стала розсадником інфекцій. Коти й собаки у ній хворіють та навіть мруть.
Квартиру так званої котячої мами Тамари Бондаревської можна виділити з-поміж інших вже з вулиці. Замість скла на другому поверсі і ржаві решітки. Усе через те, що вікна жінці часто били. Хто задля помсти, а хто для того, щоб тварини могли врятуватись із квартири. Не пощастило мешкати поряд із цією дивачкою Наталії Возняк та її сину-інваліду.
У нього ацетонемічний синдром, тобто будь-які запахи, ну, в нього ацетон визивають і приходиться капати. Значить, оце літом сморід піднімається через витяжку по сходовій площадці. В мене є заміри, що в моїй квартирі допустимі норми перевищують 2,5 рази. Дитині це є загроза, ми можемо кожного року брати, знімати або квартиру, або дачу, або їхати до знайомих. Тобто, ну, це купа грошей втратиться, при тому, що я по догляду за дитиною інвалідністю, це ми їздимо по всіх людях, ми тут жити не можемо.
Така ситуація, пригадує пані Наталія, тут вже близько 10 років. Одного дня її сусідка-юристка, яка має аж дві квартири на другому поверсі, почала зносити сюди бродячих котів і собак. Зараз їх у жінки не менше сотні. Ні за ними, ні за собою, переконують сусіди, господарка не прибирає, а таку свою поведінку ніяк не пояснює.
Вона виражається нецензурно, сказала, що десь вона бачила мою дитину і всіх інших людей.
Вже втретє за рішенням суду сюди приїздить виконавча служба з поліцією примусово виселяти тварин. Разом з ними працівники комунального підприємства «Ласка», які після виселення ще довго виходжують хворих котів та собак.
Тому що людина не може забезпечити належного догляду такій кількості тварин, то і психологічно вони не адаптовані, вони дикуваті, і, відповідно, шерсть така трошечки облізла, і вона як підбирає теж на вулиці, зазвичай теж не зовсім здорових, вони якби заражають одне одного. Тому лікування і очних хвороб, і лікування шкірних захворювань, і, відповідно, якісь травми, які були нанесені десь на вулиці, де вона їх підібрала.
Власницю трьох квартир, в яких крім тварин та неї ніхто не мешкає, про виселення попереджували листом. Тож сьогодні вона традиційно не відчиняє делегації дверей.
На стукіт і дзвінок у двері ніхто не відреагував. Квартира зачинена, вилучити тварин сьогодні видалося неможливим. Однак, власне, із вікон вказаної квартири видно, що в квартирі є тварини, є коти, тобто вони сидять на підвіконниках, і тобто вони є, однак двері нам не відчинили, тому виконавчі дії переносяться на інший термін.
Якщо держвиконавцям вдруге не відчинять двері, то вони звертатимуться до суду із поданням про примусове проникнення у житло. Це вже втретє правоохоронці силою забиратимуть тварин. Минулі рази господарка так просто не здавалась. То нацькувала на правоохоронців бійцівського собаку, то погрожувала суїцидом, намагаючись вистрибнути з вікна.
Не робіть дурниць!
Ви чуєте? Ви чуєте чи ні?
Там? Снимай, снимай. Снимай.
Спустіться, будь ласка.
Я выкинусь из окна.
Миколаївна, послухайте сюди. Ми виходимо, дивіться, ми виходимо. Ідіть сюди.
Ми виходимо з квартири.
Люди, помогите! Помогите мне! Меня выталкивают из окна! Помогите!
Чим завершиться ця історія, ми будемо стежити. Дар'я Тимошкова, Неля Прокопчук для новин на часі.